двадцять шостого квітня тисяча вісімсот дев'яностого року народився один з представників розстріляного відродження, поет-неокласик Микола Зеров. Все своє життя він розвивав національну культуру. За любов до України Зерова заарештували. Його мучили у тюрмах і концтаборах, а згодом у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році розстріляли в урочищі Сандармох у Карелії. Творчий доробок Зерова – це вісімдесят п'ять сонетів і безліч перекладів. Найвідоміші – «Енеїда» та «Пісня про Гайавату». Сьогодні сто друга річниця весілля леді Єлизавети Боуз-Лайон і принца Альберта. Познайомилися вони ще в дитинстві. Весілля відбулося у Вестмінстерському аббатстві. Саме Єлизавета Боуз-Лайон започаткувала традицію, згідно з якою королівські наречені покладають букет на могилу невідомого солдата. У шлюбі народилося двоє дітей – майбутня королева Єлизавета Друга і принцеса Маргарет. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сталася найбільша техногенна катастрофа в історії людства – аварія на Чорнобильській атомній електростанції. За міжнародною шкалою ядерних подій вона отримала сьомий максимальний рівень небезпеки. Від радіоактивного забруднення найбільше постраждали північна частина України, Білорусь і захід Росії. Територія, яка зазнала найбільшого радіаційного забруднення, стала зоною відчуження. В ліквідації наслідків катастрофи брали участь понад шістсот тисяч осіб. За оцінками незалежних експертів, радіація забрала життя півмільйона людей. двадцять шість років тому був активований комп'ютерний вірус, який отримав назву «Чорнобиль». Вірус створив тайванський студент Ченнінг Хау. Проникаючи в комп'ютер, вірус знищує дані, що зберігаються на жорстких дисках, а також мікросхеми на материнській платі. Через нього вийшли з ладу понад триста тисяч комп'ютерів у всьому світі. А шість років тому відбулася світова прем'єра фантастичного бойовика «Месники завершення». Режисерами останньої на сьогодні четвертої частини кіноісторії стали брати Ентоні і Джо Руссо. В центрі сюжету супергерої коміксів студії «Марвел». «Месники. Фінал» – одна з найуспішніших стрічок в історії, майже три мільярди касових зборів. А яким буде двадцять шосте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, залежить від кожного з нас.